Закінчився місяць, а отже, час підбити підсумки і поговорити про дивіденди, які я отримав за листопад. Найменше мені заплатили це Kilroy Realty Corporation. Ця компанія мені заплатила 5 доларів 40 центів. Наступна компанія також REIT, це PennantPark Floating Rate Corporation. Ця компанія заплатила мені 10 доларів. Наступна компанія одна з моїх улюблених, не знаю чому, але я її купив прям дуже-дуже вигідно, найнижчу ціну, яка взагалі була в історії цієї компанії, десь по 3 з копійками доларів. Зараз вона 6,70, отже, я в плюсі ще майже там, не знаю скільки там відсотків, 40 чи 50. Йдемо до наступної акції, це B&G Foods. Ця компанія займається просто продуктами харчування, випускає якусь там лінійку запакованих продуктів. Ну, доволі скучний бізнес. Заробив 38 доларів, отримав, кожні 3 місяці платять мені. І моя дохідність 12%. Ну, доволі непогано. Йдемо далі. Це дуже така класична компанія, напевно, самий популярний REIT. Я її купив на 3300 доларів, моя дохідність майже 6%. І платить вона кожного місяця 16 доларів там з копійками. Наступна компанія це Altria Group. Тобто компанія, яка займається випуском, не знаю, там сигарет, різні вейпи, коротше, в сфері тютюну. Кожні 3 місяці вони мені платять 82 доларів. Я інвестував туди 3,5 тисячі доларів, доволі багато. Моя дохідність 9,3%. Я інвестував сукупно в ці акції 10 800 доларів, і я отримую дивіденди, мені заплатили 190 доларів, ну майже 200. Тому в результаті нехитрих обрахунків, якщо поділити там і помножити, то виходить моя дохідність 8,7%, майже 9%. Тому напишіть, будь ласка, в коментах, це норм чи стрьом, майже 9% дохідність у валюті, звичайно.